Доброго дня, мій позивний Малий.
Постріл! Oh, shit, man.
Приймаю активну участь в захисті та обороні України в полку поліції особливого призначення, а саме групи вогневої підтримки «Тінь». У 24-му році було відрядження до міста Торецьк, де я поїхав та так само в місті з ОШБ «Лють» приймав участь в бойових діях, заборонив місто Торецьк. Так, я був в Торецьку як піхотинець. Саме страшне це було заїхати та виїхати, бо кацапи не давали можливості нормально заїхати на позиції та зробити нормальну ротацію. Коли був мій перший бойовий вихід до міста Торецьк, ми тільки заїхали на позицію та буквально через 20 хвилин нашого старшого з ОШБ «Лють» задвохсотив ворожий снайпер у шию. Це для мене був такий майже перший невідомий для мене такий случай, що я трошки піймав ступор, але дякую, що зі мною були хлопці, які допомогли мені перебороти цей страх та далі продовжувати оборонити місто Торецьк. Так, приймав участь в евакуації особового складу та в евакуації Національної гвардії України, так як вона разом з нами приймала участь у захисті міста Торецьк. Та як вже було відео, де ми вивозили хлопців на трофейній броньованій машині «Тигр». Так, я тоді сидів на пункті на КСП та разом з командиром ми це все планували.
Цей тигр ще в нас потрапив до наших рук в 22-му році, коли, так сказати, перші підари питалися прорватися до міста Харкова на чотирьох тиграх. Та якось так трапилося, що ми затрофеїли один цей тигр. І якось так вийшло, що він нам понадобився теж.
Тепер він працює на
Тепер він працює на нашу сторону і їбаше підарів нахуй.
Постріл!
Та потім вже приїхав до міста Харкова, коли нас вже вивели з Торецька, та вступив до групи вогневої підтримки «Тінь», де й далі проводжу свій шлях.
За жулика по... За Днепр и Харьков!
Якщо чесно, мої батьки думають, що я дурний. Кажуть, що хватить їздити, ти ще молодий, хай трошки інші поїздять. Але я кажу, а хто, якщо не я? Хто, якщо не я?